Вітаю вас, прекрасні медитуючі, практикуючі люди. Сьогодні шостий день місячного циклу, і називається він «Журавель, хмари, райдуга». Ось такі білі прекрасні хмари. І ось ця сосна, як земна хмарина. І сьогодні буде найпрекрасніша медитація, яка називається «Піднятися над землею». Піднятися над землею, як хмара, як журавель, як райдуга. Якби я був, якби я був, якби я була, якби я була, якби я була хмарою, якби я був журавлем, і піднявся би над містом, і піднявся би над усім, що я знаю і пам'ятаю. Якби я був, якби я була, якби я була чистим повітрям, яке піднялося би вверх і сягнуло би неба, що би я відчув там, в небі, в чистому блакитному просторі? Що би я відчув, відчула, яке розширення? Що би я відчув, відчула? І якби я сфокусувався, сконцентрувався в хмару, зібрався, сконденсувався, якби я стала хмарою і полетіла над всім, що я пам'ятаю, над всіма, кого я пам'ятаю, над всім, що я вже зробив, зробила і ще зроблю, що би я відчув, відчула? Що би я відчув, відчула? Про що би мені хотілося плакати? Про що сміятись? Про що би мені хотілося співати? Про що мовчати? Якби я піднявся над усім оцим, якби я піднявся над усім оцим, якби я став райдугою, таким мостом, який з'єднує все, що є ось тут, прямо ось тут, на цьому березі, ось ці квіти, ось цю теплу, милу, приємну землю з чимось ось там, з чимось далеким, неймовірним, з далекими горами, з вершинами за горизонтом.
Якби я з'єднав цей берег з тим берегом моря, якого не видно і не може бути видно. Ось там, в невизначеному, незнаному, непізнаному, якби я був мостом райдугою, якби я стала мостом райдугою, якби я рушив, рушила цим мостом, то куди? Куди би лягла моя дорога? Куди? Де би опинився другий кінець райдуги, другий кінець цього прекрасного моста? Де би я хотів зійти на землю знову? Де? В якій землі? В які часи? І хто би був зі мною? І хто був би поряд? І хто би встав поряд зі мною і привітав мене? І хто би обійняв мене там, на тому кінці райдуги, на тому кінці небесного моста? Хто би сказав мені: вітаю тебе, вітаю тебе, вітаю тебе. Можливо, це була би природа, якісь дерева, квіти, можливо, звірі, можливо, чарівні істоти, ангели, феї, можливо, люди. Хто би зустрів мене, хто би привітав? І хто зустріне і привітає мене, коли я піднімусь над усім ось цим, лишивши тут тіло, лишивши його тут, в цій землі, ось в цьому камінні, отут прямо. Коли я піднімусь неймовірним мостом вверх, спливу, як хмара, і душа моя розгорнеться там. Хто зустріне мене? Хто зустріне, хто привітає мене на іншому кінці? Хто зустріне, хто привітає мене там, коли піднімуся я вверх ось так? Хто зустріне мене після того, як лишу тіло? Хто обійме мене? Що скаже мені? Що скаже мені?
Чи поцілує, чи візьме на руки. Як це буде? Як це буде? Як це буде, коли я піднімуся вверх, вверх, вверх? І відчуйте зараз можливість вже злетіти, вже піднятись. Відчуйте зараз душу, яка дихає і надихається. Відчуйте зараз душу, яка звільнилася від тіла і піднялася вверх, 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 прямо в сонце, прямо в серце батька, прямо в сонце, прямо в серце батька. І відчуйте, як воно, як це, як це без тіла, як це в небі, як це розчинитись, як це. І тоді повільно, повільно, з того кінця неба, з того кінця, де я, тільки душа, знов повертаємося на землю. Знову вертаємося сюди, де є каміння, трава, квіти, де є дороги, де, можливо, хтось вже чекає на нас, і хтось вже каже: як добре, що ти ще тут, як класно, що ти ще тут. І давайте встигнемо розквісти. І спитайте себе, чим я можу розквісти, поки я ще тут? Якими кольорами, якими барвами, якими ароматами? І вдихніть ці аромати, вдихніть їх, вдихніть глибоко, щедро.
Прекрасно. Вдихніть, відчуйте, як воно, як воно дихати, як воно бути тут, на землі, як воно бути живим, живою, бачити сонце, відчувати натхнення, як воно, як воно тут, іти своїм шляхом, своєю дорогою, іти своїм, ніяким, нічиїм іншим, і зустрічати на дорозі квіти, кольори. То хто я і навіщо? І що я роблю тут, поки жива, поки живий, поки жива, поки живий, поки жива, поки живий. І знов підніміться над містом, і знов злетіть в висоту, і відчуйте, відчуйте, відчуйте поштовх, поклик, поштовх, поклик, поштовх, поклик, білі хмари, світла душа, сонце крізь дерева, квіти на камінні. І тепер візьміть а, папір, включіть музику, яка нагадає вам про небо, про веселку, про можливість рухатись у своє, про право обирати свій шлях на землі, про можливість бути, поки що бути тут і пам'ятати про інший кінець веселки. Візьміть папір, включіть музику і запишіть. Запишіть. Напишіть все, що прийшло, все, що потекло, все, що відбувається прямо зараз, все, що прямо зараз хоче бути сказане, запам'ятоване. І, можливо, те, що ви напишете, буде для вас несподіваним, негаданим, неможливим.
І хай буде так. І хай буде так. Те, що ви напишете, проведе вас мостом, райдугою на інший кінець життя. А можливо, в життя майбутнє. А можливо, в цілу низку майбутніх життів, які приведуть вас туди, де зараз ми навіть не маємо матеріалу для того, щоби уявити собі, що це буде. Дякую вам за прекрасну практику.